Понеділок, 16 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Неспокійна ніч для області. Росіяни випустили по Дніпропетровщині дві ракети. Одну збила наша ППО, інша поцілила по Дніпровському району. Постраждала й Нікопольщина. Протягом вихідних окупанти атакували громади і райцентр з важкої артилерії та градів. Тривожний був і сьогоднішній ранок. О 7-й ворог обстріляв зі ствольної артилерії Марганецьку громаду. На щастя, людей не зачепило.
У Нікополі пошкоджені два магазини та два кафе, приватне підприємство, релігійна установа, транспортний об'єкт та сквер. Понівечені п'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда, авто та зупинка транспорту. Зачепило також газопровід та чотири лінії електропередач. Без світла залишилися майже 1500 родин. У Марганецькій громаді побиті дві оселі, релігійний об'єкт та електромережі.
Ворог вночі атакував Україну ракетами та безпілотниками. Звуки вибухів чули у Миргородському районі на Полтавщині. Влучань не було, але уламки ворожих ракет пошкодили кілька приватних будинків. Постраждали троє місцевих, серед них дитина. Під ударом була і Кіровоградщина. Там працювали сили ППО. Частину ворожих цілей збили, але є і влучання. Руйнувань цивільної інфраструктури немає. Одну людину доправили до лікарні. Загалом українські захисники неба знищили 2 з 5 ракет Х-59 і 11 з 12 шахедів. Також РФ запустила одну ракету «Іскандер-М».
Так, загалом по нашій зоні відповідальності, зокрема, сигнали повітряної тривоги лунали більше 4 годин в різних областях, розкатувались знов-таки траєкторії складні, вираховувались маршрути з тим, щоб обійти систему протиповітряної оборони, але робота була досить результативною. Тим не менш, говорити про нову тактику зарано, вони продовжують маневрену тактику, те, що вони вже застосовували.
В 14-му вона з мамою чергувала у шпиталях, нині ж рятує поранених на одному з найгарячіших напрямків фронту. Це історія 19-річної бойової медикині. Одразу після закінчення медколеджу дівчина вступила до 108-ї окремої бригади тероборони. На передовій майже півроку.
Як на це зважилась і що про цей вибір захисниці каже її родина? Фронтовий репортаж нашої кореспондентки Анастасії Вільхової.
Я колись дивилась фільм з мамою якийсь про військових, і там розповідалось про військових медиків. І я подумала: вау, я, напевно, хочу стати медиком.
Перший раз в очі війні дівчина подивилася у 2014-му. Тоді разом з мамою 11-річна Катя створили куточок для бійців на залізничному вокзалі Дніпра. Вони годували та організовували ночівлю для військовослужбовців, які були у місті проїздом.
Вони всі дуже милі, посміхались багато, спілкувались зі мною. Гарні хлопці дуже були. Я була там часто, але в перші часи я скоріше грала з бійцями в шахи. За цим мене точно хтось запам'ятав. І каву робила.
Повномасштабне вторгнення Катерина зустріла вже студенткою медичного коледжу. Розповідає, паралельно з навчанням, а іноді замість деяких лекцій разом з мамою відвідувала курси тактичної медицини.
Доводилось відпрошуватись з лекцій, бо ми їдемо до бійців навчати. Просто хотілося бути готовою до всього, бо ніколи не знаю, що трапиться вдома, аварії ті ж самі. І це можна використовувати не тільки у військових умовах, а як просто домедична допомога.
Після закінчення медколеджу дівчина довго не вагалася.
Багато друзів військових, і на фоні ця думка часто була. А спочатку повномасштабний мій брат став військовим. Пройшло кілька місяців, я подумала, напевно, я теж готова.
Вже як півроку 19-річна Катерина на запорізькому напрямку. Там бойова медикиня рятує поранених. Разом з командою військових лікарів надає бійцям невідкладну допомогу. А потім під обстрілами, що не вщухають ні на хвилину, евакуює бійців з лінії фронту.
Коли є поранений, тобі максимально швидко до нього потрібно дістатися. І саме важке – це саме маршрут до нього дістатися, тому що коли ворог бачить, що він десь влучив, і він вже завідомо розуміє, що там можуть бути поранені і що зараз туди піде медик, тому вони починають вицілювати, вони вже починають видивлятися і готуватися до того, що якщо піде евакуація, починають туди насипати.
На евакуацію лічені хвилини. Втім, працювати медикам треба не лише швидко, а й непомітно. В цьому допомагають спеціальні автівки всюдиходи. Ось на таких юпіерах військові медики евакуюють наших бійців з нуля. Лише зараз броньована автівка може вивезти до 12 людей. Головне завдання військових медиків, які працюють поблизу лінії фронту – перевірити тиск та пульс, стабілізувати у пораненого захисника дихання, зупинити кровотечу і зробити все, аби якнайшвидше доправити його до тилової лікарні.
Війна артилерії, війна дронів, війна авіації, тому це частіше все ж таки уламкові поранення, кульових, прямих там бойових зіткнень мінімальна кількість.
Часто парамедики просто видирають наших військових з лап смерті. Кажуть, навіть одне врятоване життя вартує всіх ризиків.
Якби можна було повернутися в минуле і якось переобрати, я б пішла так само.
Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А у Дніпрі вчителі шкіл та викладачі професійних училищ проходять курси психологічної та домедичної допомоги. Тренінги проводять інструктори комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра», фахівці медуніверситету та медики з-за кордону. Вони вчать освітян зупиняти кровотечу, накладати турнікет, надавати допомогу при різних травмах. Після проходження курсу слухачі отримують сертифікат.
Війна у нас іде, і вона закінчиться, а знання знадобляться завжди. Ми вчимо по протоколам, які працюють у всьому світі вже давно. І щоб у людей було розуміння, що вони можуть робити, що вони не можуть робити, бо більшість питань їх тормозить саме це.
За час, скажімо, повномасштабної війни у нас пройшло навчання з домедичної допомоги вже близько 3000 педагогічних працівників різних категорій. Це і вихователі, це і вчителі, це і практичні психологи. І ми будемо долучати ще викладачів професійно-технічних наших училищ.
У Кривому Розі водій на підпитку врізався у стовп. Близько 8-ї вечора на вулиці Алмазній кермувальник автомобіля «Шкода» намагався обігнати іншого водія, але не впорався з керуванням. Машина зачепилася за бордюр та перекинулася до гори дригом. В салоні знаходився 16-річний хлопець та троє 14-річних дівчат. Усі отримали травми, двох дівчат ушпиталили.
Ми їхали, попросили, типу, він почав вилять сильно. Ми попросили: "Паш, не виляй, нам страшно". І потім, виходить, з цієї сторони обычно їхала машина, і він виїхав, виходить, руль сильно вправо, і там по путі була бордюра. Ми переступили через бордюру, почали крутитися, вдарилися в стол.
У Кривому Розі невідомий підстрелив собаку на очах у дітей. За словами очевидців, чоловік зігнав на ній злість через іншого пса, який на нього гавкав. Мешканці відвезли тварину до ветклініки, у неї травмована лапа. В поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із тваринами. Кривднику загрожує до 3 років за ґратами. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.